А дощ малює нотний стан на вікнах дому, а дощ малює профіль мій і мою втому, а дощ малює по вікні і тихо плаче, стікають краплями всі дні й роки тим паче. Осінній дощ малює тишу і пальців шепіт, а потім він читає книжку, одягши сведра, а потім він запалить дрова в старенькій печі, присяде поруч, помовчить, накриє плечі. А дощ філософ і гульдяй, лоскоче небо, і краплі з хмари прилетять, так, певно, й треба. А дощ танцює по дахах, стіка додолу, склада сонату, наче Бах, собі одному. І світлий усміх легко нам сміється з неба. Не треба дощику уже, вже не треба.